Погода якраз така, що можна готувати лазанью. Переміщаємося на мою автентичну кухню. Це камін. Його ніхто топити не буде. Дивіться, я зробила висновок, як добре мати кухню десь окремо. Або ви вийшли з кухні і закрили за собою двері. Ось що, кухня — це як робота. Після вчорашнього, е, не знаю, готовки тут у мене такий армагеддон, да? Зазвичай мене це роздражає, коли заходиш, а тут ще все, все це наложено, да? Але я ось прийшла, супер. Це як окрема робота. Я прийшла, тут попрацювала, помила, забрала харчі, пішли в столовку. Все, пішли наверх. Це пічка в нас ще тут така є. А, дровосеки. Гараж собі встроїли під моїм будинком. Це таке, таке, це зліжки, зліжки. А, не боюсь я тут в лісі жити, бо в мене тут по сусідству дровосеки леж, е, це, живуть. Отака кухня в мене поки що. Зато в мене є гаряча вода, щоб ви так розуміли. Зараз це все розгребемося і будемо якусь лазанью кліпати. Магія лазані починається. Тут у нас суго із фаршем. Далі у нас моцарелла подовбана кусочками. Я взяла іменно не їхню цю таку моцареллу настоящу, а саме в рулеті. Потім у мене є, я буду з отаких штук ложити, це паста, е, парміджано і прошуто котто у мене буде.
Моя лазанья через дві години. Вона реально розм'якли ці, е, не знаю, полосочки пасти. І я задоволена. Буду ставити в духовку. Вперше так роблю. Поки що все добре. Суго я додавала ще, ви бачили. Прямо з бутилки, воно все одно вже варене. І, ну, з бутилки, прямо те, що я закривала. Будемо ставити в духовку. Думаю, воно там все впитає і не буде там багато сугу. Бачите, класно. На двісті градусів, пишеш, треба поставити і десь на сорок п'ять хвилин. Буду дивитися. Потім вам розкажу. Ну, що вам сказати, це смачно. Я можу рекомендувати так робити. Просто з сухими пастою воно постояло дві години. Сеньора італійка, в якої я так бачила, робила, в неї цілу ніч стояло в холодильнику, але то лишнє. Дивіться, яка красота. З одної пачки вам. Супер, просто супер. Начинка, можете дивитися в інтернеті, любу ложити. Я лишнього стараюсь нічого не наклада... не наложувати, і я задоволена. Пеклося в мене воно півтори години, двісті градусів. Дечко в мене не товсте. Видно, от бумага все-таки дає своє. І я вже тут собі положила, тому що поки всі, всі зберуться, десь, десь там коханий їде, а мені ж ще ж на роботу, тому от так от.